Кутовий гравер від компанії Henguan Pro Tools. Ми знайшли два жирних плюси і два мінуси. Написано, що це мікро ка ше ем. Так воно і є. триста шістдесят ват, від десяти тисяч до двадцяти чотирьох тисяч обертів на хвилину, гвинт ем шість, п'ятдесят шістдесят герц. Редуктор трішечки менше, ніж на Proxxon або Фікстулі. Кнопка включення знаходиться зверху, ось цієї. Тут же знаходиться і регулювання швидкості по охолодженню. Є решітка з цієї сторони, є решітка з цієї сторони, тобто вона сквозна. Тут отвір, тут отвір, дійсно м'який гибкий кабель, довжина два метри. Це дійсно можна назвати міні ка ше ем. Ось воно буде крутитися, бачите? Тобто тут редуктор повноцінний, якісний, дебелий. Є шахти для щиток. І у комплекті додатково є щіточки. Є тримач для черепашок, є бистроз'ємний кулачок, є два ключі для регулювання, два шестигранники. Для того, аби працювати з арманними дисками, наприклад, Butterfly від D-Star сорок п'ять міліметрів, ми комплектуємо ось таким захисним кожухом, в який можна вставляти диск до діаметром до п'ятдесят міліметрів і є отвір для капельника.
Зашел. Так можно, так можно. Да, мне понравилось то, что она минимальная вибрация там. Не надо вообще торопиться, надо просто, чтобы это самое, круг чухал аккуратно плитку и своим весом он опускался, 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 так она вообще не греется.
Перший плюс – диск одягається відразу на редуктор. Тут жорстка посадка. Ви поставили і відразу ріжете. Ви можете відразу ставити два диски, які закриють вам дев'яносто відсотків всіх задач. Батерфляй та вакуумка. Все. Другий плюс – це потужність. триста шістдесят ват. Вона не просідає під нагрузкою. Тепер давайте по мінусам. Немає фіксатору валу. Ви вставляєте один ключ, зажимаєте його і відразу підтягуєте гвинт шестигранничком. Все. Тобто тут дискомфорту, як на фікстулі, тут такого немає. Другий мінус, який я побачив, сюди неможливо поставити гібкий вал. Якщо це ваш буде перший, ви докупляєте диск один, дві черепашки та, можливо, іголочки, якщо ви будете робити кнопочки. Все, вам більше нічого не потрібно. Все є в комплекті. Слава Україні!